Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термочашку. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Завдяки універсальному розміру її зручно брати з собою в автомобіль. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки. Пропонуємо до вашої уваги термос із датчиком температури. Це сучасний термос із нержавіючої сталі із інтелектуальним дисплеєм температури, створений для тривалого та надійного збереження тепла вашого напою. Незалежно від того, віддаєте ви перевагу гарячим чи холодним напоям, цей термос стане універсальним та стильним рішенням. Міцна конструкція та інтелектуальні функції роблять його ідеальним для щоденного використання вдома, офісі чи в дорозі. Зробіть свій напій ще кращим за допомогою термокружки з інтелектуальним дисплеєм температури. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це вдосконалене рішення для догляду за вашим авто. Покриття забезпечує міцний захист від подряпин, ультрафіолетових променів та забруднень навколишнього середовища. Гідрофобні властивості відштовхують воду та полегшують очищення, а формула проти подряпин додає додатковий шар захисту. У набір входять усі необхідні компоненти для професійної обробки автомобіля. Покращіть естетику свого авто та захистіть його фарбу за допомогою керамічного покриття. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий компресор Baseus. Це портативний та ефективний насос для накачування шин на дванадцять вольт, розроблений для зручності в дорозі.
Він швидко та без зусиль може накачати автомобільні шини, шини велосипеда та навіть надувні човни. Завдяки компактному мініатюрному дизайну його легко переносити та зберігати в автомобілі. Розумний цифровий дисплей дозволяє точно контролювати тиск, забезпечуючи точне надування. Компресор також має вбудовані засоби безпеки, такі як захист від перегріву та автоматичне відключення. Пропонуємо до вашої уваги пістолет для порошкової фарби. Це універсальна портативна електростатична машина, призначена для ефективного нанесення порошкового фарбування. Він легкий та простий у користуванні, що робить його придатним як для професійного, так і для домашнього використання. Електростатичні властивості покращують адгезію фарби та зменшують кількість відходів. Завдяки цьому даний пістолет буде економним та екологічно безпечним рішенням для порошкового покриття.